Всім доброго дня! Маленька частинка неймовірної Швейцарії. Згорі по мосту йде дорога, а під мостом тече річка і також йде дорога. Тут трошки якийсь хлам хтось склав. Табличка про те, що не можна заходити в річку, бо можуть бути сильні хвилі. Так виглядає одна сторона. Далі йде дорога під мостом в гори. Тут скеля. Цей міст був побудований ще на початку минулого сторіччя. І тепер найкрасивіше. Вода чиста, прозора, зараз йде дощ. І це все.